Всім привіт з західної частини України. Я ніде не пропала, в нас все добре. Кава. Вчора був останній дзвоник. Так що всіх батьків вітаю з останнім дзвоником. І ось так. Е- У нас все, нічого такого не змінилося, все, все добре, всі живі, всі здорові. У нас ранкова поранка, і ходімо разом зі мною. Вже курчата ціпають, бо повиносила, але ще нікому нічого їсти не давали. Всі кричать, всі чекають. І ось так, так що пішли. Так, тут ці перепілочки так і є, корм є, несуться, все чудово, нічого не змінюється, яєчко є кожного дня, так що все добре. Ось ці партизани пофарбовані також тут є всі. Тут одна курочка і три півники. Ну, <laughs> все рівно вони один одного чубзрять потрішечки, але нічого страшного. Їдять, п'ють водичку і собі тут живуть, четверо їх тут. Ось так. Куцики лежать, чекають своєї черги поїсти. Ось так. Так, інкубатор з перепелиними яйцями. Зараз зменшують температуру на тридцять сім і чотири. Та як в нас в понеділок вже буде, має бути вилуп, якщо все, ой, якщо все добре. Інкубатор квочка, хто не знає. Я просто через телефон дивлюся і забулася. Ось такі в нас справи. Так, вимикаємо. Зараз він швиденько охолоне. Вже ось, бачите, починається конденсат, тому зараз обов'язково повідкриваємо. Тут все чудово. Останній раз перевертаємо. Сьогодні чотирнадцята доба. Зранку в одну сторону, ввечері в іншу. І все чудово. Ось так. Ось так. Помаленьку, не спішимо. Десь поправимо, щоб вони собі гарненько лежали. Ну, я так вибірково дивилася і вчора пару яєчок, так мені оплот подобається. Провітрюємо, обов'язково водичка, щоб була. Ну і інший інкубатор у мене <clears throat> з індокачиними і курячими яйцями. Курячих яєць було закладено сорок, осталося тридцять одне. Е, індокачині два Індокачиних тридцять було, лишилося два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Ох, ось вони всі ось тут. Ось, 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 ось. Так, курячі. Одне неоплод, вісім, та як старі яйця, тому що в мами брала. Десь мама, ну, вони трішки лежали, потім я надумала. Індокачині також з лавандових дуже багато неоплоду було. І були кров'яні кільця. З моїх е- були такі, як застаріли, воно там, ну, ще навіть тижня, неділі не пройшло, але воно таке, ну, як старе яйце, протухше, ось так. Так що набагато менше мені перевертати. Тут я ще кажу, ще з індокачиних половину треба буде. Я лишила так під питанням, але половину треба буде дивитися, тому що м-м-м-м-м, щось мені не подобається. Але нічого страшного. То все є добре і все ми, що буде, то буде. У нас є там вже старшенькі. І ось так. <laughs> Так що працюємо далі. Бентамочки ростуть, гарненькі вже такі стають. А, можна вже було б їх опускати на землю, але мені дуже зручно в цій кліточці їх виносити, так як вони невеликі, їм місця тут вистачає. І ось так вони собі в кліточці, корм є, водичка є, і все добре. Ось так. Ці бандити снідають. <clears throat> Вчора гусиня вже сиділа на яйцях. Ось це зійшла, не знаю, чи сяде вона, чи ні. Ну, але зараз обов'язково заглянемо. Ось ця гусенька сидить. У нас почалася тривога, так що будьте всі обережні, не нехтуйте, щось вона розсілася. Я навіть і не пам'ятаю, коли вона сіла. Знаю, що якийсь четвер, п'ятницю, так що вже ось, ось десь скоро будуть гусенята. Ось, дивіться, який захисник. І так, там вже надлуплюються гусенята. Двоє-троє, бачу, надлуплених гусенят. Так що будемо мати скоро, ось, бачите, є. Є надлуплені, будемо чекати поповнення скоро. Мамулька дуже гарна, хороша. Так що ось так. І в цієї гусиньки дванадцять яєць. Вони теплі. Так що будемо бачити, чи вона буде сідати днем, чи ні.
Кроликам наливаю свіжу водичку, щоб пили. Сінце вже є, так що все добре. Індокачки так і не несуться, не знаю, що з того буде. Але поки що потримаю. Може, е, може пізніше занесуться і тоді вже сядуть. Ну, будемо бачити. <clears throat> Набираю водичку скрізь і всюди, де можна. Сьогодні у нас трішки так похмуро, але тепло. Ось один кущ смородини вже майже-майже стиглий. А ось тут збоку, дивіться, <laughs> ще повністю зелений. Ну, це, звичайно, два сорти. Цей трішки крупніший, смородина чорна, а ця дрібніша, але вона раніше достигає. Так що ось таке буває. Ну і також мої помідорки вже просяться дуже сильно в земельку. Ось навіть вибивається цвіт, але поки що вони ще тут. Не знаю, як далі буде. Тут чомусь менше, але нічого страшного. Так що ось так. В більшості чекаємо дощу. Дощу, тому що дощу нам потрібно дуже земля суха, а далеко носити, ну, я не наношуся води. Так що ось так. Мене питалися, чому зі скважини не поливає город. По-перше, зі скважини дуже вода холодна. А по-друге, в нас город сто метрів, і мені в кінець, якщо будуть, наприклад, там помідори, ну, такий шланг, ще подвір'я, ну, це десь сто двадцять метрів треба шлангу. Ну, це трішки <clears throat> невигідно, і світло в нас зараз дуже дороге. Так що ось так. Малеча дуже захотіла після ночі пити, ось тут їх троє, <laughs> так лапки повиставляли. Ну, п'ють. П'ють, тому що, кажу, ще раз повторюся, даю сіно і комбікорм, і через те в них спрага. Зранку і ввечері водичка. Ось якщо це короличка буде, це просто буде, ну, неймовірно, вона мені так подобається. Ну і навіть якщо кролик, то напевно, що лишу собі а, на майбутнє. Ну, будемо бачити. Не будемо загадувати, але будемо бачити. Дуже мені подобається. Хотілося б лишити щось з цього. Та як ці спаровані з Антоном, і ось ці теж. А рижий кролик в нас є, так що можна буде їх спаровувати з рижим кроликом. Ось так.
Курочки снідають, собі щось там видзьобують один в одного. <laughs> Вже курочки набагато менше несуться. Було вісім яєць, а зараз чотири лише. Ну, але нічого страшного, ще і то. Дякуємо, що є щось. Ну, звичайно, я е, на гору вже два дні не ходила, так що зараз ще сходимо з вами на гору. Подивимося. <laughs> Ось так. Ну і ось тут пусте кубло, тому що я всі яйця забрала. Але мені здається, що вони десь знайшли собі друге місце, так як зранку чули, що курка тут кричала. Ось так. Ага, здається, я знайшла. Не знаю, чи ви побачите, ось там одне яєчко. Ну, <laughs> я туди так точно не залізу, так як тут дуже багато всякого хламу. Ось так. Так що будемо раз в рік знаходити клад яєць на горищі. Звичайно, кладу яєць не буде, так як я вже горище закрила, і вони вже туди не залізуть. Ось так. Ну і ось тут мої індокаченятка і прості каченятка. Боже, такі люботуни, що це взагалі їм би цілодобово давати ту воду, і вони пили, пили, розльопували, пізно пили б. Ну, ось таке. Ці вже також так гарно підросли. Ну і ці сіренькі теж підростають. Ось одне індикаченя а, коричневе більше, а чотири менших. Ну, а ці два то вже взагалі велетні. Розльопують, дивіться, скільки мокро. Але нічого, тирси є, підстеляємо. І все чудово. Ось так. Банда, банда. Трішки їм засмачую молочком, коли є. Так це взагалі для них рай. <laughs> Смакотуньки. Такі щочки вже стають місцями. Ось так. Свинка з кабанчиком також їсть. Вже такий животик от їдає. Трішки тирси присипала. І ось так. Зараз зелень. І все. Ранкова поранка готова вона.
Сьогодні забрала ще посилочку з перепелиними яйцями. Тут дві породи: техасець і фенікс. Та як в мене в інкубаторі закладений, я попередньо казала, що будуть вже ось-ось лупитися, і після них буду закладати ось такі яйця. Це зі Львівщини яйця. Ось такі, дивлюся, непогані, гарно запаковані, так що, щоб змінити кров, тому ось вирішила ще замовити. Ну і тут шістдесят однієї породи, шістдесят іншої, і по десять це додатково набій. Ну так, більшості продавців роблять. Так що ось так. Скоро буде нова закладка перепелиних яєць. У нас вже після обіду вийшло сонце, дуже парить. Сподіваємося, що все-таки пройде в нас дощик, так як позавчора такий крапнув, можна сказати, тільки пилюку прибив. Ну, але чекаємо, чекаємо дощику, тому що дуже треба, дуже треба нам дощику. Так що всім дякую за перегляд. Всім гарного вечора, тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. Сьогодні у нас День захисту дітей, так що всіх вітаю діточок з цим днем, батьків. Нехай Матінка Божа оберігає ваших діточок. Так що ось так. До нових зустрічей. Па-па-па-па.